Кредобанк розширює географію своїх відділень у Києві та Львові. Для зручності клієнтів нові фінансові установи відкрилися неподалік від центру міста.
Наші нові відділення в стандарті Європейського банку, яким є Кредобанк, дають можливість клієнтам комфортно обслуговуватися. Вони просторі, тут виділена зона самообслуговування. Також наші ВІП-зони дають можливість якісно обслуговуватися клієнтам сегменту ВІП. Виділені кімнати переговорів забезпечують якісне проведення зустрічей з клієнтами малого і середнього бізнесу.
Завдяки успішній роботі на ринку та потужному польському інвестору Кредобанк здобув високу довіру серед клієнтів.
В першу чергу настрій. Приходиш, перше, переступив поріг, отримав позитивні враження. Ну і друга справа – це є професіоналізм, працездатність, працелюбність людей, бажання допомогти.
Уже на протяжении 3 лет наша компания работает с Кредобанком, и следует отметить их высокий профессионализм. Люди всегда готовы идти навстречу.
Журнал Forbes минулоріч двічі визнав Кредобанк найстійкішим банком України. Банк також входить у топ-десятку практично всіх загальноукраїнських фінансових рейтингів.
Nasz bank
Наш банк поставив завдання таким чином, щоб депозити наших клієнтів були завжди в безпеці. Завдяки цьому вдалося нам закінчити 2015 рік з дуже добрим рівнем прибутку. Наша стабільність досягла ще вищого рівня.
Кредобанк – надійний європейський банк, що успішно і динамічно розвивається.